Не богиня, а йогиня. Курси йоги замість сидіння на лавочках обирають усе більше пенсіонерів. Ці жінки з Хабаровська збираються тричі на тиждень, щоби зайнятися йогою, стародавньою індійською практикою для тіла, розуму і духу. Деяким із них далеко за 70. Але вони переконані, вік не завадить енергійній розминці. Заняття безкоштовні, а їхня ведуча стала інструктором випадково.
А мы сами все. У наша еще один инструктор был тоже врач, но она была врач лечебной физкультуры. Они уехали с семьей в Одессу. И стал вопрос, кто будет заниматься. Ну, конечно, врач. Ну что, я, конечно, <laughs> согласилась, но я там не очень, чтобы сильно продвинутая в этой йоге. Что могу, то и делаю, и девчонок. Но они у нас все подготовлены, вы видели, да?
Бабусі переконують, завдяки заняттям мають більше сили і оптимізму, а от лише чоловіки на курси ходять рідко. Мовляв, їм бракує наполегливості. Зате у пенсіонерок спокою та рівноваги досхочу.